Просування міста як туристичної дестинації залежить від багатьох складових, зокрема зацікавленості міської влади, координування зусиль усіх зацікавлених сторін, співпраці та партнерства між державними структурами та приватним сектором, залучення місцевої громади, моніторингу ставлення мешканців до туризму в місті, управління потоками, впливом та поведінкою туристів з метою захисту ресурсів і міського середовища, забезпечення їх безпеки, потреб та туристичних інтересів, ефективності маркетингу, промоції та брендингу міста як туристичної дестинації. Зрозуміло, що в одній лекції охопити всі ці питання неможливо. Тому ми зупинимось на кількох моментах. Як назвеш човен, так він і попливе. Тому назва міського туру має велике значення. Як не бути тривіальним і не репродукувати численні намиста міст, міські перлини, міські рапсодії чи калейдоскопи міст, змінюючи лише набори міст. Міський тур має відображати специфіку міст, які планується відвідувати, захоплювати уяву потенційних туристів. Мета відвідування саме міст іржавого чи сонячного поясу в Сполучених Штатах Америки, чи колишніх індустріальних міст Руру, чи невпинно зростаючих міст Східного Китаю або маленьких містечок українського Поділля має бути відображена в назві, відбивати сутність та особливості такого туру. Назва – це ідея, що спонукатиме потенційних туристів обрати саме це місто, саме цей маршрут. У міському туризмі дуже важливо поєднувати туристичну і повсякденну складові життя міста. Туристичні та повсякденні простори, туристичні та повсякденні практики, туристичні та повсякденні події.
Повсякденні простори, на відміну від туристичних, це звичайні, банальні, непомітні простори, в яких відбувається повсякденне життя містян. Це місця, які не є головними площами чи яскравими локаціями, не відзначаються вражаючою архітектурою чи авангардною культурою. Однак саме в таких місцях проживає більшість населення, і вони часто залишаються поза увагою туристів. Прикладом повсякденного простору є внутрішній двір багатоквартирного будинку чи кав'ярня, де відбуваються зустрічі, комунікації, спілкування, спостереження та інші, на перший погляд, другорядні активності. Повсякденні практики, звичайні, ординарні, щоденні практики, рутинні дії звичайних мешканців, форми життя, які зазвичай є непримітними і тому приймаються як належне. Наприклад, повсякденні практики поїздки на роботу та з роботи, повсякденної купівлі продуктів харчування чи вигулу собаки. Проте одні й ті самі повсякденні практики можуть суттєво відрізнятися в різних містах та навіть районах міст. А це вже визначає їх цінність для міського туризму. Багато міст прагнуть організувати для туристів спеціальні події, щоб утримати їхню увагу і робити міста більш атрактивними. Проте для міського туризму не менш значимими є повсякденні події. Численні звичайні, непомітні, незначні, швидкоплинні події, що характеризують повсякденне життя. Наприклад, купівля кави чи поїздка в трамваї. Повсякденні події формують середовище, в якому люди насправді живуть. Їдучи на роботу, виконуючи свою роботу у торговому центрі чи купуючи продукти харчування на ринку або в маленькому магазинчику, спілкуючись або не спілкуючись. Вміле поєднання туристичних та повсякденних подій у міському туризмі є важливою складовою успіху щодо його просування на ринку туристичних послуг. Як узагальнення, варто згадати рамки десять ей успішної туристичної дестинації, запропоновані професором Аластером Моррісоном у книзі «Маркетинг та управління туристичними дестинаціями». Вони визначають десять критеріїв ефективності управління, планування та маркетингу міста як туристичної дестинації.
Awareness – обізнаність. Тобто, наскільки високим є рівень обізнаності потенційних туристів про місто. Attractiveness – привабливість, атрактивність. Тобто, чи пропонує місто різноманітні атракції, цікаві для туристів. Availability – доступність. Тобто, наскільки простою і диверсифікованою є система бронювань та резервування в місті. Access – доступ. Тобто, наскільки зручним є доступ до та з міста різними видами транспорту, та наскільки зручним є міський громадський транспорт. Appreciation – оцінка. Тобто, чи відчувають туристи гостинність міста та наскільки гарним є обслуговування туристів. Assurance – гарантування. Тобто, наскільки місто є чистим та безпечним. Activities – активності. Тобто, чи пропонує місто широкий спектр активностей, заходів і вражень, до яких хочуть бути залучені туристи. Appearance – вигляд. Тобто, наскільки добре враження справляє місто при прибутті та наскільки позитивним і незабутнім воно залишається після відвідування. Action – дія. Тобто, наскільки добре розроблений довготерміновий план розвитку та маркетингу туризму в місті. Accountability – звітність. Тобто, чи здійснюють органи управління дестинацією оцінку ефективності своєї діяльності. Такі десять A. Міський туризм забезпечує не тільки економічне зростання, а й зумовлює соціокультурні трансформації міст. Реалізація потенціалу туризму як інструменту сталого та інклюзивного розвитку міст вимагає багатостороннього і багаторівневого підходу, заснованого на тісній співпраці між туристичними та нетуристичними структурами в органах міської влади, постійну взаємодію з приватним сектором, місцевим населенням і, власне, туристами. Зараз міста приділяють більше уваги плануванню, розвитку, маркетингу та брендингу туризму, ніж будь-коли раніше. Зростання попиту на міський туризм піднімає важливе питання успішного продажу таких турів та конкурування на ринку всіх туристичних послуг.
Отже, міський туризм – це не тільки про те, що роблять туристи в міському просторі. Це система управління, яка має враховувати інтереси багатьох стейкхолдерів, включаючи туристів, мешканців, туристичні та суміжні сектори, міську владу. Їх взаємопорозуміння є запорукою стійкого розвитку міського туризму у довгостроковій перспективі.